В умовах потужного кредитного навантаження на місто бажання Сергія Одарича далі позичати кошти можна вважати злочином проти жителів Черкас. Такий менеджмент накладає боргові зобов'язання на наступні покоління черкасців. Варто нагадати, що на сьогодні обласний центр має борги, які віддаватиме до дві тисячі двадцять п'ятого року. Випуск облігацій та кредити двох комунальних підприємств «Черкаси-Водоканал» та «Теплокомуненерго» в гривні за нинішнім курсом сягають близько чотирьохсот сорока семи мільйонів гривень. Варто пам'ятати, що кредити будуть повертатися з бюджету розвитку та загального фонду. А останній загальний фонд – це захищені статті, в яких і зарплати бюджетникам, вчителів, лікарів тощо. Якщо порахувати, то на момент взяття цих кредитів, це був дві тисячі дев'ятий рік водоканал, дві тисячі одинадцятий рік ми взяли облігації, теплокомуненерго, на кожного жителя тоді міста повісили борг близько півтори тисячі гривень. На кожну велику родину десять тисяч гривень. Якщо говорити про черкасців, народжених у період віддавання боргів, а за рік у місті на світ з'являється ну, три-три з половиною тисяч малеча, то боргове навантаження, приміром, за дві тисячі тринадцятий рік склало в середньому на кожну дитину, яка тільки народилася, вісім з половиною тисяч гривень. Із розрахунка двадцять сім мільйонів подає місто в рік на три тисячі двісті малеч. Зауважу, що торік за, е, торік за позичками було сплачено більше двадцяти семи мільйонів. Це про те, що я казав. Я зараз розпишу, що це саме. вісім і чотири мільйони гривень – це тільки відсотки облігацій, тільки відсотки. До речі, шістдесят мільйонів ми ще на дві тисячі шістнадцятий рік будемо віддавати повну суму. одинадцять і шість мільйонів відсотків від тіла теплокомуненерго, сім і два мільйона гривень відсотків і тіло водоканалу. Ще кілька років тому з підрахунків фахівців було зрозуміло, що такі великі кредити в умовах української економіки є непосильним для міста. Тому багато обласних центрів по Україні відмовлялися від кредитів Є Б Р Р, розуміючи, що це ну, непід'ємна, скажімо, та складова економіки, яка може йти за місто.
Сьогодні ситуація ускладнилась через підвищення курсу валюти. Надано комунальному підприємству отримали кредитні кошти в євро, нагадаю, і в доларах. Так, ка пе «Черкаси Теплокомуненерго» отримало кредит в сумі десять і сім мільйонів євро. Необхідно повернути разом з тілом тринадцять і п'ять мільйонів євро. У ка пе «Черкаси Водоканал» кредит взяв десять і вісім мільйонів доларів. Необхідно отдати одинадцять і два.
Олександр Романович, відповідно до регламенту, одна хвилина лише.
Я ж вас просив не перебивати.
Я вам
Також за рахунок, також за рахунок випущених облігацій, внутрішньої місцевої позики до бюджету розвитку додатково залучили шістдесят мільйонів гривень, про що казав початку. За період їх обігу місто має сплатити, а тепер вдумайтесь, ми взяли шістдесят мільйонів бюджету розвитку, а відсотків, крім цих шістдесяти, будемо давати з загального фонду. І сума сорок один ціла дев'ять десятих мільйона, майже сорок два мільйона. Тобто, якщо колись Сергій Олегович нам розказував, що ми з коштів облігацій зробили дороги за шістдесят мільйонів, то громада, ми її зробили за сто два мільйони. Це щоб ви зрозуміли, бо даємо ми замість шістдесяти сто два. Враховуючи вище викладене, вважаю неприпустимим подальше втягування міста в боргову кабалу та наголошую на потребі запровадження відповідальності за ухвалення рішення, які стосуються кредитування. Бо у нас виходить так, люди при владі отримують бонуси за проведення фінансової оборудки, а за проколи і нефаховість у них питання платить громада. Переконаний, що треба ефективно використовувати наявні кошти міського бюджету, адже на сьогоднішній день залишки бюджету розвитку складають сто п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Також обіцяю на наступній сесії підготувати антикризову пропозицію щодо виходу з бюро, з боргового колапсу, в який нас втягнув свого часу Сергій Одарич. Дякую.
Шановні колеги, переходимо до формування порядку денного. У вас він на руках.